Давайте розберемо, чи справді у фільмі «Дракула» 25-го року розповідається історія кохання. Одразу зауважу, що роман Брема Стокера я не читала і далі буду висловлювати особисто своє бачення. Сам фільм дуже красивий і гра акторів неймовірна, але чи справді там зображене кохання і самопожертва Дракули? Далі спойлери. Тож, коли Дракула втрачає свою кохану Елізабету, яка була сенсом його життя, за його словами, лютує, і коли священник каже йому, що тепер Елізабета з Богом, він одразу зауважує: а як же я? І тоді каже, що поки Господь не воскресить його дружину, життя Дракули Богу більше не належить. Ну і Господь карає Дракулу і забирає в нього право на смерть, і Дракула стає вампіром. Тобто Дракула, незважаючи на те, що Елізабета, ймовірно, тепер поряд з Богом, вимагає її воскресіння, тому що він без неї не може. З часом він розуміє, що посваритися з Богом – це була не найкраща його ідея. Він хоче, але не може померти, тож вирішує далі шукати свою Елізабету і перетворює людей, які потрапляються йому на шляху, у вампірів, для того, щоб вони йому з цим допомогли. Через 400 років Дракула знаходить Міну, реінкарнацію Елізабети, яка каже, що вона відчуває, що не з цієї епохи, але в цілому на той час вона має нормальне життя. Дракула зустрічається з нею, розповідає їй все, що сталося, вона згадує і обирає залишитися з Дракулою. Вона не під чарами, вона дійсно робить свій вибір бути з Дракулою, просить обернути її на вампіра. Вони втікають додому у свій палац і збираються бути завжди разом. Поки священник не каже Дракулі, що може позбавити його життя, і Господь готовий пробачити Дракулу, якщо він покається. І Дракула робить свій вибір на користь смерті, хоча в сусідній кімнаті його благає не робити це Елізабета, яка не може так само жити без нього, як він не може жити без неї. Священник розповідає Дракулі, що він прокляття Міни, що з ним вона в небезпеці, і це начебто дає йому виправдання лишити її саму після того, як він вже забрав її життя. Священник навіть не дає ніяких гарантій, що з Міною все буде добре, але Дракула все одно погоджується. І от Дракула помирає на руках Елізабети, як колись Елізабета помирала на його руках, і залишає її фактично з тими самими стражданнями, з якими залишився сам. Але у нього начебто є виправдання цьому, він не хотів, щоб Міна страждала, хоча як саме страждала, невідомо. Тож якби Дракула дійсно так хотів вберегти Міну, він би не підходив до неї і нічого не розповідав. Він би навпаки зробив все, щоб вберегти її від цього жахливого досвіду. Але він хотів знайти її і повернути, оскільки у нього не виходить померти, то прожити вічність з нею. Для мене це історія егоїзму і раціоналізація для того, щоб виправдати свій вчинок. І пожертвувала тут чимось лише Міна.